Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Розуміємо, що от така от ситуація, так, кількох високопоставлених українських офіцерів зараз судять. Так, ну і я не ставлю під сумнів обґрунтованість звинувачень, але тут питання, так би мовити, своєчасності подібних процедур і форми, в якій вони відбуваються. От вже з'явилася реакція навіть керівника департаменту патрульної поліції, високопоставленого посадовця Євгена Жукова. Так, і він каже, що, ну, зараз зацитую, навіть якщо є факти скоєння злочину, який навіть не доведений, то справи офіцерів мають розглядати грамотно та з честю. Він повинен бути в форменому одязі, за столом, поряд з адвокатом з високо піднятою головою, а не в клітці як небезпечний злочинець або ходити в кайданках в туалет. Має бути повага перш за все. Ну і хотів вас розпитати про реакцію, точніше, от як сприймають подібні ситуації, наприклад, ваші колеги військові, тобто з розумінням, ухиляються від тих чи інших, не знаю, висловлення своїх позицій, чи навпаки вони ставляться негативно до подібного, бо я не володію інформацією в військах.
Ну, по-перше, я хотів би підтримати маршала, а саме таке псевдо у пана Євгена, знайомі з ним ще з далекого 2015-го, початку 2015 року. Абсолютно погоджуюся з його позицією. І, власне, якщо ми говоримо про, звичайно, перш за все, персональну відповідальність того чи іншого командира, того чи іншого командувача, то оцінку тим чи іншим професійним військовим діям мають давати відповідні фахівці. При всій повазі до поважного слідства, потім до поважного суду, впевнений, що перш за все оцінювати ті чи інші дії, або навпаки не дії, або помилки. Я ще раз підкреслюю, має бути персональна повноцінна відповідальність, тому що мова йде перш за все про життя наших військових, мова йде про в тому числі і втрати території, про відповідні бойові дії та їх характер, але таку оцінку мають давати фахівці, які достеменно знають, що таке оперативно-тактичне угруповання військ, що таке бригада, що таке батальйон, яка є відповідальність, які є, скажімо так, рамки дій цих чи інших підрозділів. І лише тоді ми зможемо говорити про те, що все справедливо, все наразі саме так, як відбувається. Звичайно, в будь-якому разі це резонансна подія. Ще раз хочу сказати, все має бути по справедливості. Якщо ми говоримо про російсько-українську війну і вимагаємо справедливого миру для нашої держави, то має бути і справедливий суд з об'єктивними, політично незаангажованими оцінками. І це найголовніше, тому що Оце буде те, що поставить, ну скажімо так, і певні крапочки в багатьох питаннях, де того чи іншого командира завжди можна звинувачувати у тих чи інших діях, бо сказати, що він допустив, наприклад, загибель людей. Не забуваємо, я зараз скажу цинічні, страшнючі речі, абсолютно, але тим не менше, виконання завдань, на жаль, має й такі наслідки, коли наші побратими, як кожен з нас, може загинути. Але це як би не звучало зараз страшно, але до цього теж треба підходити справедливо з оцінкою того, а що відбулося потім і чи виконано відповідне завдання, або не виконано, і чому. Чи це чиясь недбалість, чи є халатне відношення до служби, а можливо щось інше. Тому сподіваюся на те, що справедливість все-таки у цьому плані буде. І, власне, якщо ми говоримо про таке наше українське національне судочинство, я думаю, що під час війни, не знаю, наскільки про це зараз компетентно я можу говорити, зрозуміло, тим не менше, мають бути відповідні, ну, образно кажучи, військові суди або військове слідство, які розбираються в цьому, які можуть дати оцінку.